Так, ну що, всім привітики, з вами K1ryuton, ви з Кірютоном, всіх вітаю в себе в відеоролику, і це щось типу гайду на DZT-159, на котрому я до сих пір не взяв три позначки. Да, тяжкувато в мене йде на ньому, але що маємо, то маємо. Як ви можете побачити по збірочці, у мене бонова збірка, це в мене вентилятор, досилач і стабілізатор. Да, от така от у мене збірочка. Замість вентилятора ми можемо замінити, вентилятор можна замінити закалочкою. Хтось може грати на закалочці, хтось може поставити дві збірочки собі, це, наприклад, там закалка, турбіна, або може хтось ще ставити. Но я граю з дефолтною в основному збірочкою, це вентилятор, досил і стабілізатор, інструкція на досилач, а друга збірочка у мене йде вентилятор, досил і оптика. Ну це у мене для Прохоровки чисто. Ця збірочка у мене чисто для Прохоровки. У мене майже на всіх танках ця збірка мається. І цю збірку я завжди тримаю для Прохоровки. На Прохоровці я завжди її активовую. Хто заходить до мене на трансляції, той це бачить. І в основному, якби на Прохоровці я стараюся її реалізовувати на асіста, на засвіт. Тобто висвічувати танки, висвічувати ЛТшечки також по центру, якщо мені дозволяє це грати. Можу не використовувати, все залежить від того, що по сетапу і тому подібне. Ну, все залежить від ситуації в бою так само. В основному це все залежить від сетапу. З приводу польової модернізації, ви зараз її, якби бачите на екранчику. Ось така польова модернізація. В другому етапі ми поставили легкосплавні вузли кріплення, в четвертому ми поставили налаштування важелів підвіски, в п'ятому ми нічого не ставили, і в сьомому ми поставили комплексне пришвидшення зведення, тобто на зведення ми поставили. Тут ми поставили мінус 3 від руху шасі і поворотів шасі, якщо що. І тут ми поставили плюс 4 до швидкості повороту шасі, і, ну, це, да, така от польова модернізація. І далі давайте пройдемося вже по танчику, розкажу про сам танчик. Так, друзі, саме головне, що б я хотів виділити в цього танка, це в нього є отакі ось плоскі щоки, в котрі, ну, танкують. Як ви можете помітити, танкують. По мені от від гриля прилетіла бабашка, я її танконув. Але також вони пробиваються голдою, майже кожен танк вас буде туди шити. Майже. Іноді танкуємо голду, але в основному пробивають і дуже часто. У нас знаходиться боєукладка, тому, да, щоб ви розуміли, у нас в щоці, коли попадають в щоку нам, у нас є боєукладка там, і вона критується. Через передній лівий каток також критується боєукладка, тобто якби безконтактну боєукладку потрібно прокачувати. От як ви можете побачити, мені тільки що критонули БКшечку, і критонув він мені БКшечку, якщо я не помиляюсь, то в лівий якраз таки каточок він мені стріляв, каток не дав, але БК критонув.
Да, тому такі от справи. Танкувати від борту танкує ідеально, все круто, не спорю. Пробиття у нас на кумулятивних снарядах 310 мм, а на ББшках 260-245, 1300 польот у нас ББшки, а кумуль летить 1136. Кстати, ну непогано для кумуля польот. 1136 це непоганий, але пробиття все-таки не вистачає, кумулям 310, як відчувається, що ну, частенько відчувається, що малувато, але таких як є 75, Маушен або Маус, по прикладу, ВКшки тапка, там дев'ятки, ми пробиваємо. В башню Маушена в щоки, Мауса теж в щоки, а іноді її 100 прока пробиваємо, теж в щоки можемо пробивати через раз, але в основному я стараюсь вицілювати його планочки оці на башні, або в НЛД йому давати. А якщо з борту стріляю, то стріляю в башню, тому що в нього, як ми знаємо, екранчики по бортам. Тому стріляємо в башню. Або прям в сраку йому стріляти, щоб екранчик не задіти. Ну, або переключатися на ББшки. Тут уже ну, по ситуації, по швидкості, що ти встигнеш швидше зробити. Тут уже ми, якби, да, контролюємо по самій ситуації. ДПМчик. По ДПМчику 8,7 у нас КДшечка. Ну, там це проскачана КДшка 8,7 у мене. І якби не сильно довго. Для Альфи 440 це, ну, непогана КДшечка. Мені навіть подобається 440 альфи, і тобто з трьох пострілів ми там 1300-1200 урону видаємо, і це буквально там, ну, скільки, давайте складемо 8,5, 8,5, це у нас 17, і плюс, ну, за 25 секунд хай буде так, десь 1300-1200 урону, це непоганий ДПМчик і дуже навіть. І дуже навіть непоганий. У мене поки що на ньому дві позначки, можете побачити на стволі. Зараз у мене там дві красних таких полосочки, ну це від стилю таке. І якби до третьої я доходив 93,5 і потім зливав обратно. Ну, поки є новорічний наступ, я фармлю на ньому, фармлю, до речі, досить непогано. Фармить танк сам по собі досить непогано. Міг би і краще, але я з тим фактором, що я граю майже постійно на акумулях, я фармлю не так хорошо, як би міг би на ББшках фармити. Тобто на кумулями граючи, я уходжу 100+, а ББшками можна 200+ уходити. Тобто, ну, хорошо фармить танчик для свого рівня, і мені це подобається. Майже як на восьмерки граєш, ну, він так само фармить. В основному попадаємося ми з десяточками або дев'яточки, восьмерки. От такі от сетапчики бувають. З сімерками дуже рідко попадаюсь. Можу отак на дві трансляції один-два рази попастися, тупо з сімерками і все, ну, вверх списку. І все, більш не попадаюсь. В основному там дев'ятки, десятки, восьмерки, оце от таке от, що то частенько з десятками граємо. Ну, тут понятно, танк сам броньований, грається агресивно.
Грається агресивно з тяжами і стараємося, виходимо, танкуємо. Якщо є такі тяжики і по типу, як, наприклад, там фаза, що кумулями нас в щоку ж є на пофіг, да, там Мауша нас буде пробивати під калібрами своїми в щоки, є такі танчики. Тут треба, знаєте, ждати, поки вони кидешнуться, і потім підставляти тільки свою башенку обов'язково. І будемо, ну, і там уже якби він кидешнувся, ми вийшли, йому тичечку дали там, або підождали, поки він повернеться під нас, і дамо тичечку. От як бачите, гріль мене хотів підловити, але, на жаль, не підловив. Тут я, звісно, від 780-го отримав, дуже неприємно було, і ще й в ответ не дав. Ну, да ладно, залишився шотним на 70 хп, 4,5 тисячі урону, 953 асіста маю. Ну, вже непогано маємо. По ситуації в бою, плюс-мінус, ми йдемо одинаково, у нас просто на 2000 хп більше там, ну таке, ну у мене ще там ДЗТшка в прорисовку не попадала і ВКшка, тобто невідомо скільки в них по хпшкам, тому це не остаточно. Ну, тобто ми рівненько йдемо, там на два фрага вже ведемо. Нормально, бачата тільки що забрали. Ну, в основному як я граю на цьому танчику, я граю без закалки, сразу кажу, я граю з тяжами в основному. Їду на позицію з тяжами, стараюсь, граю від бортика, танкує бортиком танчик хорошо, по точності забув сказати, з точністю у нас є, звісно, проблеми. Ну, це китайська СТшка, а як ми знаємо, китайські танки по типу СТ-ТТ. Так, тут гріль, гріль, гріль. Опа, бачите, пушечкою танканули його, хорошо, гріль помилився і все, окей. Майстер тарану обов'язково прокачуйте, тому що майстер тарану буде давати, от, наприклад, гріль тільки що таранився, ну, ми не сильно затаранились, але в будь-якому випадку, якби він навіть і поїхав в мене затаранився, він би мене не добрав би, ніяким чином не добрав би. І тому обов'язково майстер тарана, тому що в основному, ну, частенько бувають такі ситуації, що ми там під кінець бою шотненького там забрати, підтаранить, щоб не витрачати снаряд на нього, ну, не кидешиться. Прожимаємо нітро і з тараном в нього бац, і поїхали просто далі. Все, поняли? Щоб ми йому зняли там 200-300 хпшечок, а собі там потеряли 100-150, отак десь. І щось типу того. Блін, ну я не красномовник в цьому ситуації. Для гайдів потрібно прям текст писати, а я без тексту, тому, ну, sorry, де запинаюсь, де щось путаюсь. Вибачаюсь. От розказати по бою, де що я можу робити в бою, я можу. Ну, я, в принципі, все таки, що, ну, нічого такого сверхособенного в цьому танку не бачу. Прикольно, що він має 7 зарядів <clears throat> нітро. Да, і цього нам вистачає, в принципі, на бій, по 5 секунд один заряд. По 5 секундочок один заряд, тут мене добере. Ха, ні, не повезло 780-му, нормально, так прикольненько. Прикольненько.
Ціль знищено. Ну все, в принципі, все я розказав. Да, тошка, пушка не точно на дальній дистанції дуже погано грається, це вже перевірено, вже дуже багато боїв на ньому зіграно. Я можу це сказати 100%. Попадає на дальній дистанції, але не так активно грається, ну, не так активно і хорошо прям відіграється на дальній дистанції, як середня ближня дистанція. На ближній дистанції ця пушка набагато краще грається і набагато краще попадає. Да. Ну, по пробиттю, в принципі, хватає пробиття, все нормально, снаряди летять дуже непогано, і якби танчик крутий, мені подобається. Але в деяких ситуаціях він же ж, звісно ж, і бісить мене дуже сильно. Це, кстати, 6400 урону, 1000 асіста, 6 фрагів, там нам надавали медальок, мастера, кстати, дали, це вже я не знаю, який по счету мастер, но дали мастера. Бувало, що в мене на таких результатах тільки там на 2 або на 3 фраги менше, і мені не давали мастера, першу ступінь дали. Ну, да ладно, 235 тисяч пофармив. Ну, топ-1 по урону, це понятно. І в плюс пішов на 160 тисяч. Автопоповнення боєзапасу у мене вийшло 61 тисячу. Ремонт техніки всього лише 15 тисяч. От такий от типу гайдик. Сорі, якщо щось не упомянув, там, якщо що, пишіть в коментарях. І дякую вам велике за перегляд, дякую, що ви зі мною. Всіх вітаю, нас уже більше тисячі. Далі більше. Підписуйтесь, ставте лайкоси. Побачимось.